В сучасній українській мові часто трапляються захопливі та незвичні вирази, які стають своєрідними символами актуальної лексики. Однією з таких фраз, що додають бесіді радості та позитиву, є термін «чиназес». Але що під цим словом мається на увазі і як його застосовувати? Що означає «чиназес»? Теорії про слово «чиназес», які гуляють інтернетом, припущення номер один. В Узбекистані є місто Чиназ, англійською звучить Chinese, що перекладається як «китайський». Тобто схожість по вимові може привести до думки, що саме в цьому суть значення слова «чиназес». Однак у нас існує певна група людей, яку, можливо, не можна назвати субкультурою, але яка надає нового сенсу цьому слову. Припущення номер два. Можливо, це пов'язано з назвою сиру «cheese», тобто щось яскраве і позитивне. Фактично, чиназес являє собою об'єднання людей за спільними інтересами. В наше століття інтернет-спілкування багато хто прагне проявити себе, ділячись своїми фотографіями та відео, наповненими позитивом. Припущення номер три. Цей вираз сучасного сленгу має своє коріння в кавказьких національностях, ймовірно, вірмен. Він почав використовуватися досить давно, але не набув широкого поширення. Чиназес означає вдалий сприятливий результат події або ситуації, що склалася. Також цей вираз свідчить про позитивний настрій і гарний психічний стан у цей момент. Припущення номер чотири. Чиназес – це синонім слова «відпочинок» і вираз задоволення в жаргоні. Цей термін вказує на те, що людина цілковито насолоджується моментом відпочинку чи розваги, і її враження від події надзвичайно позитивні. Зазвичай використовується для передачі приємних емоцій від певної події чи ситуації. Слід зазначити, що дане значення і походження слова найбільш реалістичні. Припущення номер п'ять. Слово «чиназес» стало популярним завдяки українському блогеру Андрію Боярському, який почав використовувати його у своїх відео у дві тисячі двадцятому році. В одному з роликів він вітає знайомого словами «Доброго вечора! О-о, чиназес сюди!». Ми навіть не можемо уявити, хто вигадав цей термін, але ми точно знаємо, що такі вислови як «усе гаразд, усе чудово, кращого не придумаєш» є синонімами «чиназес». Отже, у жаргоні «чиназес» означає яскравий позитивний напрям, де люди прагнуть розважитися, пожартувати та насолодитися відпочинком. Цей термін частіше використовують чоловіки та хлопці, які використовують хештеги, щоб поділитися своїм гарним настроєм із максимальним числом людей.
Представники чоловічої статі люблять демонструвати свою спроможність, крутість і успіх. Саме тому вони використовують це слово, щоб показати всім навколо, знайомим і незнайомим, що вони домоглися всього в житті та завжди перебувають на висоті. Чиназес в соціальних мережах. В Instagram часто можна побачити хештег «Чиназес», тому що ця соціальна мережа призначена для того, щоб плекати своє самолюбство. Люди застосовують його, демонструючи стильний ремонт, новий автомобіль, відпустку в екзотичних місцях, події в їхньому житті, кар'єрний ріст, а також неочікувані везіння та інше. Цей сленг ви не знайдете в стандартних словниках. Як використовувати чиназес під час розмови? Слово «чиназес» може використовуватися в різних контекстах. Як вираз подяки: «Дякую за чудовий день, було чиназес». В описі приємного відпочинку. Ми вирішили провести вихідні на пляжі, і це було просто чиназес. В разі схвалення: ти чудово виконав роботу, це просто чиназес. Сповіщення про радісну подію. Ви виграли квитки на концерт свого улюбленого виконавця. Круто чиназес. Приємне враження від смачної страви. Спробуй цей десерт. Це справжній чиназес. Підкреслення приємного здивування. Твій подарунок був справжнім чиназесом. Я вражений. Насамкінець можна сказати, що чиназес не просто лінгвістична цікавинка, а своєрідна мовна прикраса, сленг, що додає колориту та емоційності українській мові. Використовуючи цей вислів, ми можемо висловити свою вдячність за приємні моменти та підкреслити задоволення від життя. Тож не соромтеся включити чиназес до свого лексикону та ділитися позитивом з оточуючими.